Право, міжнародне право, соціальне забезпечення, менеджмент. І це не весь перелік спеціальностей, за якими студенти завершили навчання та отримали свої довгоочікувані дипломи.
Чесно кажучи, дуже сильно задоволена. Взагалі, наш випуск пройшов дуже багато випробувань. Ми вийшли на навчання очне, спробували навчання лише на четвертому курсі, тому ми дуже сильно задоволені, що ми вже нарешті випустились.
Що плануєте далі?
Ну, поки що будемо пробувати вступати на магістратуру, а далі як вийде.
Отримавши документи про освіту, тепер перед студентами стоїть важливий вибір – йти у вільне плавання та працювати або ж продовжити навчання та досягти ще одного навчального ступеня.
Кожен фініш – це, по суті, старт. І, безумовно, перед вами на сьогоднішній день стоїть нове завдання, нове випробування здобути повну вищу освіту. І я переконаний в тому, що це вам неодмінно вдасться. Адже в кожного з вас є необхідні знання.
За чотири роки свого навчання що тільки не пережили випускники – пандемія, війна, тривоги, заняття в укриттях, онлайн-навчання. Та все ж, попри всі перешкоди, вони таки здобули ту бажану освіту.
Чотири роки були надзвичайно важкими, тому що ми, ми навчалися в умовах війни, в умовах коронавірусу. Нам було надзвичайно важко працювати, е, так як в нас були і тривоги, і ми сиділи в підвалах, і онлайн навчання. Але дякувати, дякувати нашим викладачам, ректорам, проректорам, ми це змогли зробити. Дякую самим нам, що ми це могли зробити. В загальному хочу сказати, що навчання було дуже важке, але ну, ми, ми змогли, ми справились і ми це зробили. Сьогоднішній день надзвичайно чудовий і приємний. Дякую всім.
Обравши професію юриста чотири роки тому, студенти навіть не здогадувались, якою важливою буде їхня діяльність. Саме в найближчому майбутньому будуть відстоювати права українців на міжнародному рівні та вирішувати законодавчі виклики державного устрою.
Сьогодні найважливіше, що є в їхньому житті, це працювати над собою, працювати щоденно над собою, не зупинятися навчатися, не зупинятися ставити перед собою мету. Чим більше буде перед собою поставлено високих, знаєте, таких задач, напевно, що тим буде цікавіше, наповненіше, яскравіше їхнє життя. Ну і, звичайно, в сьогоднішній час нам всім перемоги і миру, тому що реалізувати всі ці проекти, задачі, які вони перед собою поставлять, буде набагато легше і ефективніше в мирні часи. Але попереду, знову ж таки, в них і насичений яскравий період, так і, звичайно, будуть різні виклики. І допомогою вирішення цих викликів для них це їхні друзі, їхні колеги вже в новому житті, звичайно, їхні викладачі і батьки. Тому сьогодні, стоячи на сцені, дивлячись в обличчя цих дітей, в очі, ти розумієш, що майбутнє нашої нації є, майбутнє країни буде завдяки отаким дітям, таким, такому молодому поколінню, по-справжньому вже патріотичному.
Кожен рік навчання назавжди закарбувався у пам'яті студентів, та найбільше, кажуть, запам'ятався останній, четвертий курс.
Цей рік це просто пройшов от навіть непомітно. Він дав дуже безцінні емоції, які Ну, треба кожному пережити в університеті ось такі емоції, тобто прийти на сесію, повчитись, десь, можливо, розпереживатися, здати екзамени. Ну це прям це дуже-дуже важко було, але воно того вартує.